Добрий день всім! З вами знову гурток «Народознавства» і я його керівник Максименко Марина Анатоліївна. На сьогоднішньому занятті ми узагальнимо наше знання про килимарство як галузь ткацтва, детальніше розглянемо орнаменти за різними місцинами України і дещо доповнимо наші знання з цієї теми. Також на сьогоднішньому занятті ми завершимо роботу над серветкою, яку ми ткали самі за допомогою такого імпровізованого картонного верстату. Отже, давайте поки що узагальнимо, що ж таке килимарство, які осередки килимарства є в Україні і чим одні килими відрізняються від інших.
Отже, пригадуємо, килимарство – це галузь ткацтва, виготовлення килимів, доріжок, гобеленів, стародавній художній промисел, який широко поширений в Україні. Раніше ткали килими ручним способом на вертикальних рамах – кроснах, відомих ще зі слов'янських часів, або на горизонтальних ткацьких верстатах. Зараз ми знаємо, що є і вертикальні верстати, і горизонтальні. Щодо орнаментів на українських килимах, то є певне розмежування. Так можна поділити на дві основні смуги – правобережжя і Галичина з переважанням геометричного орнаменту і лівобережжя з рослинним орнаментом. З країн Сходу до нас прийшов лінійно-геометричний шов і поширився Дністром, Дунаєм на правобережжя, Бессарабію та Галичину. А от рослинний орнамент, пов'язаний безпосередньо з Азією, розвинувся разом із вишивковими елементами на лівобережжі. Найвідомішими центрами килимарства на Україні є Решетилівка, Дігтярі, Косів і Глинянки. І подивіться, Решетилівка і Дігтярі відрізняються квітковими мотивами. А Косів, Глинянки та вся Гуцульщина відрізняються геометричними мотивами. Для порівняння я хочу показати вам два сюжети про решетилівські килими та про гуцульські, і ви побачите, як вони різняться орнаментом.
Особлива кольорова гама тла, поєднання рослин та птахів у сюжеті. Саме це відрізняє решетилівські килими від інших. У 2018 році решетилівські килими внесли до національного переліку нематеріальних культурних цінностей. В цьому ж році, за словами заслуженого майстра народної творчості України Олександра Бабенко, це мистецтво має отримати світове визнання. Тчуть килими ось ці жінки. Працюють вони по 8 годин. Кажуть, це дуже приємне відчуття – бачити готовий килим.
Яна Михалець на Косівщину з Криму приїхала 7 років тому. Традиційним гуцульським килимарством надихнулася вже в дорослому віці.
Весь Косівський район – це якби колиска того килимарства, тут у кожній хаті по верстаті. Класичні орнаменти, то тут я вже собі даю свободу.
Яна намагається відтворити стародавні елементи, розбавляючи абстрактним мистецтвом і живописом.
Крізь себе пропускаю, крізь своє бачення кольору і об'єм.
До вподоби покупцям і килими за технологією ліжників з Яворова.
Просто собі з голови. Виходять такі різні фігурки такі.
Пані Ганна на ткацькому верстаті працює, відколи почала ходити. Колись такі конструкції стояли в кожній хаті. Нині ремесло занепадає, люди не хочуть важко працювати.
Зробити нитку таку, щоб було чим ткати. Це треба рукою накручувати, інакше не може бути.
Єдиний процес, який можна механізувати – розпушування вовни. Готовий килим опускають у місцеву пральку, валилу. Воду з гірського потоку за допомогою греблі спрямовують у спеціальний відсік. Водяний вир остаточно полощить вовну і позбавляє овечого запаху.
Вовну стрижуть з баранчиків, потім її обробляють, омивають і вже з готової сировини виготовляють вироб.
Коли килим перестав бути обов'язковим атрибутом, він набув іншого змісту. Його цікаво роздивлятись, торкатись. Ця річ стала більш індивідуальною і самодостатньою.
Отже, як ви бачите, традиції килимарства продовжуються, дещо відроджуються, осучаснюються, і ці вироби користуються попитом і зараз. Отже, ми продовжуємо роботу над нашою серветочкою. Забігаючи наперед, вже можу сказати, що не судіть суворо, тому що я також, як і ви, робила це вперше, але ми навчаємось. І вже бачу, що можна було б трошки щось змінити, особливо залишити більше місця для китиці, тому що їй важко буде зав'язати. Але сьогодні зробимо так, як є, навчимося, а далі будемо з вами вже удосконалювати свої навички у такому ручному ткацтві. Завершуємо нашу роботу. Не забувайте про те, що маємо давати відпочинок очам трошки і таку коротеньку якусь зарядку все ж таки робити.
І залишається тільки зробити цей ланцюжок, щоб закріпити так. Смугу. Давайте ми ще робимо по кожному. І на цьому, наче все, знімаємо скотч. І тепер обережненько знімаємо з наших петель серветочку. Все порозрізати. Можна залишити його і таким, або охайненько розпушити, як ми робили китиці. Частинка у нас трошки довша, тому її підстрижемо трохи.
І от така симпатична вийшла у нас серветочка. Така тепленька, затишна, тому що на такій приємно буде попити кави або чайку осінніми днями.